Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, за якою президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден звернеться до народу Америки зі спеціальною промовою щодо відповіді Ізраїлю на атаку Хамас та російську війну в Україні. Це має відбутись 19 жовтня о 20:00 за часом Вашингтону, 3 година ночі за Києвом. Наступного дня Білий дім має надіслати запит до Конгресу на суму близько 100 мільярдів доларів, який включатиме оборонну допомогу Ізраїлю, Україні та Тайваню, а також фінансування зусиль із посилення безпеки на кордоні США з Мексикою. Як повідомляє низка американських медіа з посиланням на власні джерела, з них 60 мільярдів доларів проситимуть на допомогу Україні, а 10 мільярдів Ізраїлю. Республіканці в Конгресі, особливо ті, хто насторожено ставиться до надсилання додаткової допомоги Україні, стверджують, що Штати мають поповнити власні запаси боєприпасів, які були надіслані до Європи, і частина коштів для допомоги Україні може бути використана для поповнення, повідомляє три джерела NBC. Хоча очікується, що гроші на боєприпаси будуть додані до запиту на фінансування для України, ті джерела сказали, що зброя може бути використана для різних цілей, включно з Близьким Сходом. Сенатор Джим Ріш, провідний республіканець у Комітеті Сенату з міжнародних відносин, зазначив, що йому невідома цифра в 100 мільярдів доларів за винятком повідомлень у медіа. Він сказав на прес-конференції, що чув, що адміністрація розглядає 10 мільярдів доларів для Ізраїлю. Республіканці як у Сенаті, так і в Палаті представників наполягали на тому, що їм знадобляться поступки з боку демократів, щоб підтримати додаткові кошти для України, включаючи суворі міграційні обмеження та фінансування безпеки кордонів, пише New York Times. Зробити це стало легше останніми днями, після того, як адміністрація Байдена оголосила, що відновить будівництво стіни вздовж кордону Штатів та Мексики. Водночас сенатор-демократ Чак Шумер раніше заявляв, що має намір винести на розгляд Сенату надзвичайний пакет витрат на національну безпеку протягом кількох тижнів.
Reuters зазначає, що за даними кількох джерел Байден не визначився з остаточною сумою, тож Конгрес поки не повідомили про деталі запиту. При цьому невідомо, як швидко Конгрес зможе прийняти такий законопроект. Законодавча діяльність Палаті представників перебуває в глухому куті понад 2 тижні, оскільки законодавці-республіканці намагаються обрати спікера, і в них це поки що не виходить. Ось таку інформацію опублікувало видання «Голос Америки». Варто відзначити, що раніше ми такі повідомлення зустрічали в інших західних ЗМІ, де якраз говорилось про те, що ось цей запит, який, можливо, Байден буде направляти найближчими днями, він буде включати допомогу України, допомогу Ізраїлю і допомогу Тайваню. Тому в підсумку цього відео хочеться зазначити, що ми детально проаналізуємо ту промову, яку виголосить Байден сьогодні о 3-й ночі за Києвом, і вже після того нам стане зрозуміло, які суми там будуть закладені в контексті допомоги для України, Ізраїлю та Тайваню, але питання знову ж таки залишається відкритим в контексті обрання спікера Палати представників. І за цим ми також будемо спостерігати протягом сьогоднішнього дня. Загалом це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!